В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче Настоятелю, Отець Густав, дорогі любі в Христі, браті і сестри, парафіяни, улюблені Божі діти. Розпочинаємо сьогодні в нашій парафії місії парафіяльні. Це реколекції, які є трошки такого більшого формату. Саме слово місії, напевно, вже отець вам теж і говорив, коли заповідав цю подію в вашій парафії. Це так можна собі порівняти, коли ми їдемо десь дуже далеко, там, де немає ні хати, нічого, ні села, і хочемо там заснувати якесь місто чи село, чи якесь житло собі зробити на пустому місці. Місія – це є перш за все покликання. І кожен з нас, так насправді, якщо задуматись, то чи в себе вдома, чи в парафії, чи на роботі, завжди, коли живе по-Божому, говорить про Бога, коли дає свідоцтво про Господа Бога, завжди є місіонером, тому що людина, наприклад, візьмемо сім'ю, коли дитина в садіку чи в школі так чи по-іншому себе поводить, так чи по-іншому говорить, завжди є місіонером своєї родини. Завжди по дитині можна сказати, як вдома живуть, як вони розмовляють, як себе поводять. І так само кожна людина дає свідоцтво про Бога. Можна сказати, що коли зустрінуться двоє людей, один другого починає, навіть не знаючи, євангелізувати. І хтось по якійсь довшій розмові може сказати, а мій Бог є інший, я Бога по-іншому знаю. Чому? Тому що кожна людина своїм словом, своїм ділом, своїми поступками, своєю поведінкою проголошує Бога. І якщо подивимось на цілий світ, який є навколо нас, можна побачити, що так насправді все про Бога говорить. Це людина тільки в своїй такій мудрості і свободі може вибрати спосіб, як про Бога говорити. Але не може це зробити, наприклад, рослина, дерево, звіри, птахи, риби, квіти, сонце, місяць, хмари, зорі. Вони тим, що існують, говорять про Бога. Якщо є, наприклад, не знаю, ви тут теж маєте городи, і такі звичайні приклади можете розуміти, коли посадите картоплю і потім приходите на осінь чи в кінці жнив її викопувати, дивитесь на картоплю і, я так скажу, по своєму прикладі, коли ще був маленьким хлопчиком і ходив з мамою на город, Коли ми приходили копати картоплю, завжди перехрестились перед працею, і мама каже, є Бог на світі. Я кажу, а як ти бачиш? Або картопля виросла, каже. Без Бога бараболі би не було. Ми маємо у всьому побачити Бога. Святий Франциск з Асижу, він завжди казав, що, наприклад, там річка, сестра, сонце, там брат і так далі, завжди говорив, що це є родина велика. І коли Ісус посилає своїх учнів і каже, ідіть, проголошуйте Євангелію усьому творінню, це означає, що не тільки людям, але маємо проголошувати усьому творінню. Наприклад, святий Франциск чи святий Антоній Падевський говорили проповіді до риб, до птахів, і вони їх слухали. І коли людина, наприклад, не викидає там сміття на дорогу, скажімо так, по-культурному, то вона проголошує Євангелію для світу, тому що каже цим вчинком, що навколишнє середовище треба шанувати, бо його Бог сотворив. І все, що ми робимо, ми говоримо про Бога або, на жаль, заперечуємо. Ці реколекції, ці місії парафіальні, вони так насправді не є тільки цим моментом, коли ми хочемо побути на проповідях, на науках, послухати чогось, може нового, може старого, але хочемо ввійти в цю роль, хочемо ввійти насправді в таїнства, які є в церкві. Колись я на Божій службі для дітей запитав на проповіді, яка є різниця вашої участі в костьолі на Божій службі, а, наприклад, коли ви йдете в кіно на якісь там мультфільми, яка є різниця вашої участі? І одна дівчинка каже, що якщо б ми там в кінотеатрі брали таку участь, як в костьолі, що ми йдемо на службу Божу і читаємо, співаємо, йдемо на проповідь до ксьондза сюди ближче до вівтаря, даємо відповіді, несемо дари, співаємо псалм. Якщо б ми в кінотеатрі, там в клуби мали таку участь, як в костілі, то нам треба було би піти туди в екран і разом з тими мультиками бігати там в середині. Не сидіти в кінотеатрі, а йти в телевізор в середину. І це була би правильна наша участь. А так ми тільки дивимось. І так ця дитина якось пояснила нам, дорослим, що участь на службі Божій – це є активна участь. Навіть якщо ви, наприклад, не служите до Мші Святої, так? Наприклад, жіночки, бабусі, наприклад, не прислуговують біля вівтара і кажуть, ну я участі не беру. Але вистачить, що коли ксьондз скаже Господь з вами, а ви говорите із Духом Твоїм, це є участь. Тому що можна закрити рот і мовчати, але тоді нема участі. Тобто я маю активну участь приймати в святій літургії.
І ми хочемо собі відновити нашу участь в церкві, в костьолі. Може так сьогодні це буде трошки тема хаотична, тому що хочу в цю неділю і в наступну говорити більше так загально про наші реколекції, а вже в тижні будемо собі кожен день якось брати спеціальні теми і задумуватись над ними, щоб краще нам приготуватись до консекрації вашого костьолу, щоб, власне, цей наш костьол, він став живим, так як отець пробощ вже пояснював, що консекрація – це є щось виключне для Бога, і на закінчення цієї проповіді теж ще раз до цього вернемось. Перша така думка, є таке слово еклезія, костьол, церква. Це латинське слово, яке береться зі слова кликати, скликувати, збирати, закликати, волати голосно. Так сьогодні ми в Євангелії чуємо, як Ісус кличе Лазаря. Голосно закликав Лазарю: вийди. І можна сказати, це була проповідь в церкві. Бо костьол – це не є, власне, тільки камінний дом чи цегляний. Костьол – це є люди. А цей будинок, він допомагає нам збиратися як в одній хаті, в одній сім'ї. Це так, як дім родини. Родина – це тато на роботі, мама на роботі, старші діти в школі, молодші в садіку, бабця з дідусем вдома чи на городі. Але дім їх потім єднає. Вечором всі сходяться і є в домі, в своїм домі. Але за дня вони теж є сім'я. Якщо хтось виходить з хати, не означає, що міняє фамілію чи міняє прізвище. Лишається той самий, наприклад, чи Петя, Вася, Коля, Саша, Маріна, там Тося, Янтося і так далі. Ніхто не міняє фамілію чи паспорта, коли виходить з хати. І це і дуже важливо, щоб ми своє життя християнське поєднували з костьолом. Щоб були і в костьолі такі, і поза костьолом. І, власне, перше наше завдання як спільноти, бо хочемо подумати, що церква – це є спільнота, це є сім'я, це є щось одне. Перше – це є скликання. Тобто ми маємо своїм життям, чи словами, чи вчинками робити все так, щоб інших людей скликати до костьола, щоб інших людей спонукати йти в цей костьол, щоб, наприклад, своїми словами говорити, не просто заставляти когось йти в костьол, бо дуже часто є так, що вдома там бабця внукам говорить, ти мусиш йти, ти йди до костьола і так далі, чи підкупляють подарками, чи я тобі там щось куплю, як підеш. Але бабця має так жити вдома і так, наприклад, відноситись там до сім'ї, чи це буде бабця, чи дідусь, чи мама, чи тато, мають так відноситися до сім'ї і так з собою розмовляти, жити, щоб ця дитина бачила, що є смисл ходити в костьол, що там їх того вчать.
Правда? Одна жіночка мені колись каже: ойче, я от коли почала ходити в костьол, бо раніше, каже, такі часи були, що я там працювала якоюсь начальницею і так далі, і нам не можна було. Ну, це, відомо, друга тема, це, може, теж собі вернемось до цього. Але така є правда, дуже багато людей сьогодні навернулися, які колись не ходили в костьол. І вона каже, що костьол мені во всьому допомагає. Каже, навіть я колись, каже, тримала хазяйство, і каже, от зараз тримаю там кури, свині, корову, і я навіть зараз до курки не крикну, бо я ходжу до костьола. А колись, каже, я тільки заходила, то навіть як курник був закритий, то кури все одно тікали. Каже, от таке відношення моє. Так? Тобто, який є характер мій, тобто моя поведінка, якщо я є людиною церкви, людиною спільноти християнської. Дуже важливо є теж помітити, є так зване таке слово, таке поняття анонімність, тобто відчуження таке. Так? Ми, наприклад, ходимо в костьол, не знаю, чи тут цей експеримент, але добре, є тоді добре, коли він не вдається в парафіях. Наприклад, коли ксьондз запитає, чи ви знаєте один одного в костьолі, вас є небагато, чи ви, наприклад, знаєте принаймні ім'я, як звати якусь людину, яка є сьогодні в костьолі. Всіх знаєте чи ні? Можете, да, сказати, що це там Франя, Маня і так далі, да? А представте, от є, я не скажу, що це щось дуже погане, але є парафії, які, наприклад, люди не знають себе. От є, наприклад, 500 людей в парафії, 1000 людей. А я вам скажу, що є такі парафії, де є 5 тисяч, вони теж себе знають. А це є певний нюанс, тому що анонімність, вона, можна сказати, для мене особисто це є ворог спільноти церкви, тому що людина повинна в церкві відчувати себе рідною. Колись Папа Римський Франциск, теперішній папа, власне, на одній проповіді казав, що правдивий християнин, віруючий католик, він настільки повинен знати один другого, що навіть повинен знати, як пса чи кота звати в його сусіда. Тобто це такий приклад, що я повинен все знати про цю людину. Чому? Тому що ця людина мені є близька, мені на ній повинно залежати. Наприклад, когось там нема в костьолі, я вже дзвоню чи йду і кажу, а чого вас не було? Чи ви заслабли, чи ви забули? Правда, це є дуже важливе. Я дуже буду багато давати таких, прикладів, скажімо, простих, сімейних з дому, бо десь там сам чи пережив, чи почув, і це є не щось видумане, а правдиве. Тому теж при цій нагоді скажу, я остатньо був вдома, там 2 дні допомагав мамі, і відомо, ми розмовляли, я не скажу, що ми там все село обсудили за цих 2 дні, але дуже багато такої гарної інформації і для мене виховання такого, скажімо, пройшло. І, наприклад, мама каже, от я коли йду коло одної там жіночки, ну хай це буде анонімно, да?
Коло одної жіночки, ну, вони дуже дружать з собою. Каже, то я все вступаю до неї, якщо її нема в костьолі. І питаю, ну чого ти не була? Або мені там не вийшло, а ну то добре, це таке. Я думала, що ти заслабла чи щось. І каже, мама каже, я раз не пішла на дорогу Крижову, і вона не прийшла, не спитала, де я, каже. То що це за дружба? Може, я заслабла, може, мене скора помощь забрала. Розумієте, анонімність – це є великий ворог, тому що тут ксьондз може розпинатися, говорити вам, як треба жити, як треба шанувати один другого, але дуже важливе є те, щоб людям на один одному залежало, тому що це є спільнота тоді. Так насправді костьол – це є друга родина, може для когось перша. Та? Один такий чоловік в нас є в парафії, там в Броварах, і він каже, я сам лишився вдома, діти на стороні, жінка померла, я сам живу в хаті, такий старший, десь після 70 років. І каже, але якщо би не костьол, то я би вже давно вмер. А так я, каже, знаю, що я живу від неділі до неділі. Я прийду, подивлюся на людей, люди на мене. Каже, а якщо хтось до мене прийде, спитає, як я живу, то я взагалі можу тиждень не їсти, бо я вже наївся тим, що хтось мною цікавиться. Тобто людина, яка не відкинута, це дуже важливо. Тобто для когось це друга сім'я, для когось це може бути і перша. І про це, напевно, треба дбати. Так само дуже є важлива річ, коли ми говоримо про костьол як спільноту, як людей, що не можна так насправді ділити костьол на, ми кажемо, на людей віруючих і на ксьондзів. Да? Ми кажемо люди і ксьондзи. Це колись так був відпуск з парафії, і пробощ хотів там вже піти вгостити священиків, які приїхали, і каже, ну, щоб не закривати костьол, щоб почекати, поки люди моляться, попросив міністранта, хлопчика, який допомагає біля вівтаря, каже, йди подивися, чи ще хтось є в костьолі, щоб ми закрили і щоб там ніхто нічого не забрав, десь з вулиці не прийшли. Ну і цей хлопчик приходить, каже, ойче, вже людей нема, нікого, тільки ксьондзи лишилися. Знаєте, тобто, ну, ксьондзи це не люди, да? В общем, чого? Десь в дитячому понятті вже теж є ми і ксьондзи, да? Відомо, це завжди буде, чи хочеш, чи не хочеш, завжди якийсь мінімальний такий поділ буде. Так? Візьміть, наприклад, автобус, їдуть люди, але є один шофер. Ну, не всі сидять за рулем, так? Ну і він теж є цією людиною, яка їде, але він є шофером. Да? Ну, що би це не було, є школа, є, скажімо, там вчителі, але теж є директор, який відповідає. І він теж є вчитель, ну, але чогось чуть інакше до нього там відноситься. Відомо, що це завжди буде, бо хтось має думати, пам'ятати, господарювати і так далі. Навіть в костьолі цей пресбітеріум, тут є сходи, вівтар, і чогось ви з одної сторони, ксьондз з другої, і служить вам. Але дуже важливо є, так як говорив святий єпископ Амброзій, Він казав до своїх парафіян, до своїх людей, що для вас я є єпископ, але разом з вами я дитина Божа. Тобто немає якоїсь дільошки. Відомо, що ми йдемо до ксьондза порадитись, посповідатись, порозмовляти, запитати, виговоритись, попросити про молитву, порадитись в чомусь. Але він є така сама людина, як ми, він так само молиться, він так само сповідається, він так само просить других про молитву за себе, він так само є людина віруюча. Знаєте, мені колись один такий приклад поміг в цьому більше думати. Колись я їхав автомобілем з Києва в Бровари, ну і там люди стоять на останній зупинці, на лісовій метро. Ну і хто сідає в автобус, а хто хоче скоріше, то зупиняє машини там на попутку, щоб його забрати швидше. Ну, я колись підібрав людей, ну і ціла машина пасажирів, і чоловік, який сидів біля мене, починає там розпитувати, а що ви так вдягнений, бо я був так в хабіті, що ви собою представляєте і так далі. Ну, я трошки там в шутку з ним говорив, щоб він вгадав, чи я там італійський повар, чи я врач, і люди там ззаді вже сміються, пасажири, а той бідний думає, що я за один. Він каже, ну ви, напевно, не мусульманин, правда, ні, бо я би боявся їхати. Ну і в конечному ітогі вийшло, що я священник. Я йому розказую, що ми в костьолі правимо, у нас є церква своя в місті. Ну і питаю, чи ви ходите до церкви. Він каже, ви знаєте, що треба ходити в церкву, треба молитися, треба признаватися до Бога. І я питаю, а ви в церкву ходите хоч коли-небудь? А він так дивиться на мене, така півмінути мовчання і каже до мене, а ти в церкву ходиш до мене? Знаєте, і я поняв, що мені треба теж ходити до костьола. Ви йдете цими дверима, а мені цими дверима треба зайти. Я вже привик ходити, правити службу. Але знаєте, цей чоловік, який почти нічого не понімав в релігії, він мене, як би скажемо, пробудив в цьому, да? Прозріння таке. Просто я 13 років в травні буде як ксьондзом, з дитинства в костьолі, міністрант, віруючий, всі ружанці на пам'ять знаю. І він каже до мене, а ти в костьол ходиш? Розумієте? І я тоді починаю думати, чи я ходжу до костьола, чи ні. Тобто, бачите, яка є різниця люди і ксьондзи. Да? Ксьондзи теж люди, так? І дуже важливо, щоб ми це якось розуміли, що всі ми є під Богом, а костьол нам в цьому допомагає. Ксьондз навіть, як вам каже проповідь, то він теж і собі цю проповідь каже. Справді, і він не просто говорить, бо йому треба там щось порозказувати, але це є ділення Божим Словом.
Дата, як отець теж на початку сказав, ваш пробощ, що хочемо мати цю надію і впевненість, що ці слова будуть словами Божими, так? Тому що побалакати може кожен, але тут потрібно поділитися вірою і цю віру теж взяти для себе. Колись один священик розповідав, каже, як він зрозумів, що він говорить теж до себе проповідь. Каже, поїхав колись він на парафію в одне село, така маленька капличка, хтось хату віддав на костюл, захристія була там в кінці тої комнатки, каплички, шкаф з таким зеркалом. І каже, а це вже був вечір, він править службу, і розказує проповідь, і каже, в мене ще так не було. Це не то, що я маруджу на проповіді, каже, але люди вже так були змучені городами і цими коровами, що до єдиної, скільки їх там було, 15 чи 20 чоловік, всі заснули, всі до єдиного. І він каже, на щастя, в тому шкафі було дзеркало. І я до себе цю науку кажу. Каже, хоч раз сказав собі в життю. Знаєте, і це є важливе, так? Що, власне, чого? Тому що костюл – це є кусок неба на землі, це так якби поріг неба на землі. І так насправді ми в костілі справді відчуваємо якусь іншу атмосферу. От коли прийде людина така, невіруюча, от дуже часто в Києві я зустрічаю, коли їжджу там в прокатедральний костьол Святого Олександра чи в інше, і десь там люди заходять і кажуть, а ви хто тут, можна вас спросити? Там, да? І запитують. Ну і каже, я тут перший раз в церкві, в цьому храмі, але каже, тут така аура якась, я аж це відчуваю. Ми вже привикли, ми вже не відчуваємо. Але справді, як людина війде, то вона буде відчувати це. Тим більше, коли буде костюл консекрований, офярований Богу, це справді буде взагалі більше відчутно. Може навіть і нам, дай Боже. Хочу ще сказати про те, що костьол має, такий костьол як спільнота людей віруючих, має таких три етапи. Ми вчимо десь в катехізмі дітей і самі, напевно, вчились, що є костьол мандруючий, є костьол терплячий і є костьол царюючий, крулюйонций, хвалебний, тобто прославлений. Мандруючий костьол – це ми, тому що ми є паломники на землі. Ті, за яких ми молимось, які ще є в чистилищі, чекають на Божу славу, вони теж є церквою, вони теж є спільнотою християнською. Но це костьол терплячий. Так? Вони чекають, їхнє терпіння полягає на тому, що вони вже не на землі, а ще не в славі Божій. Тобто десь це очікування, терпіння таке, так? Як ми вийдемо з дому, ми вже не в хаті, ще не на роботі, а автобуса ще нема. І сидимо на цій автобусній, і часто для мене така автобусна зупинка – це справді чистилище. Бо, знаєте, в житті найтяжче це доганяти і чекати. І не знаю, як там вас, я в цьому переконався, що я навіть, щоб психічно не мучитись, я стою з боку зупинки, знаєте, не завжди, хіба що дощ падає. Бо для мене це чистилище. От стоїш, чекаєш, тобі треба їхати, а його ще нема.
От і щось в такому плані, так? Костюл терплячий. І спільнота костьола, спільнота церкви славна, так? Царююча. Тому що вони вже в небі, вони заступаються за нас. Оцих три етапи кожна людина проходить. І це є важливо, щоб ми тут навчилися, що є таке. Принаймні, щоб знали, щоб не були якісь удивлені, що ми вмерли, о, вже, слава Богу, не треба ходити в костьол, святкувати, сповідатися, вже дякувати Богу, з костьолом діло зав'язане. А тут й зустрічає тебе ангел Струж, святий Петр, пан Єсус і каже: вітайте, ви опять в костьолі. Ми, о Боже, опять костьол. Ні, костьола вже не позбудешся. Він і тут буде, і по смерті буде костьол. Да? Ми тільки повинні знати, щоб ми не були розчаровані. І на закінчення ще два слова про консекрацію, так як ми вже згадували, що отець вам говорив на початку Божої служби, консекрація – це є виключне пожертвування Богові, людини або якоїсь речі. Людини ми знаємо, там хтось на ксьондза висвятився, хтось в монахи пішов, хтось шлюб взяв. Це теж є консекрація свого роду, тому що ти є присвячений для цієї людини, а не для іншої. І консекрація речей, це костьола, фігурки, посвячення. Навіть посвячення це вже є виключне для того, що вона не є декоративна, вона є для того, щоб допомагати в молитві, така фігурка Матері Божої. Наприклад, консекрація чаші. Посвячується чаша, в якій відправляється Божа служба. Колись священник, помню, нам в семінарії це гарно пояснив, приніс <clears throat> дві чаші, і це була конференція, не була служба Божа. І на цій конференції він взяв цю чашу, яку правиться служба Божа, поставив на вівтар, а другу чашу таку купили там на подарок, мали посвятити її в костьол нас в Кракові і подарувати діти на першу комунію. І він взяв, розпечатував ще в целофановій торбинці, такий розвернув, так далі, взяв мінеральної води, наляв і перед нами випив з келиха. І каже: а чого ви дивуєтесь? Це нормальний стакан. Він не посвячений, я можу, і каже, 100 грам з нього пити. Але з цієї чаші, борони Боже, бо вона виключно для слави Божої. Справді, я вам скажу, ми колись їздили на парафію, коли я ще був в Кам'янці-Подільському, в одному селі, там теж прийняли нас люди до хати, ми там правили службу Божу. І, ну, слава Богу, що це не я запропонував, бо це було би авторитет зразу. Після служби Божої, там один хлопчина з нами був, міністрант, і каже, ну то якщо ви нас вгощаєте, нас є більше, то ми тут посядемо, зараз той стіл пересунемо. І вона, ця бабця, його по руках і каже, куди цей стіл? Каже, відколи ксьондз в хаті, цей стіл тільки нам що свято, каже.
Я навіть з нього тако не спираюся, щоб письмо прочитати від внука, десь там, каже, виїхав за границю, там вчиться і каже письмо, бо я всяка не бачу, то я беру табуретку, підсуваю до вікна, спираюся на табуретку і читаю письмо. Від внука каже, я навіть не спираюся на нього, щоб письмо прочитати. Ти хочеш їсти? Я собі думаю, дякую Богу, що це не я сказав, бо я теж мав таку думку. Відколи, каже, мша правиться, цей олтаж є призначений тільки для Бога. Ну і цей стіл ніхто не святив, просто людина настільки має свідомість, так? І тому теж ми хочемо мати свідомість, що в цьому костьолі, який буде консекрований, він має бути тільки для Божих справ. І це не буде якийсь страх, щоб, борони Боже, я щось не зробив, але це буде велика ласка Божа, бо цей костьол, він буде нас сам по собі вчити. Як потім жити поза костьолом? Якщо я тут не обсуждаю, не сваруся, не маю якихось думок, що там, ага, того треба там ще обікрасти, того обманути і так далі, бо то в костілі не можна, то я тут буду вчитися, як бути справді людиною. Цей костьол буде консекрований, він справді буде мати цю Божу ласку. І за це треба дякувати Богу, до цього треба готуватись, бо ми так, знаєте, як посвятять костьол, то ми зразу не переключимось в голові, знаєте, кнопки нема, що щолк, і ми вже по-другому думаємо. І добре, що, власне, ви так подумали, ціла парафія і отець запропонував, щоб ці реколекції місії парафіяльні приготовили нас до такого стилю життя, що ми вже йдемо не тільки в будинок, але це вже справді костьол, який є такий самий, як катедра, як базиліка Святого Петра і так далі, костьол консекрований. Навіть якщо би тут було 10 людей і більше не було місця, маленька капличка, він є консекрований. І це є дуже важливо. Тому теж вже сьогодні дякуємо Богу за таку велику ласку, дай Боже нам дочекатися, щоб ми святкували це гарне свято і щоб цей костьол справді нас виховував до гідного життя, святого життя, і щоб ми колись через це приготувалися жити в цьому костьолі, який є в небі, щоб там прославляти Бога. Амінь.